І хвостик, саме вкусно. Страва, світ виключ, можна буде вирізати. Смажити разом з... Ого. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Кулінарна симфонія. Сьогодні легендарна страва рибаків під назвою цаца. Тому починаймо! Погода ізмі-, помінялася, бачите, йде маленький дощ, вітер. Але пару слів про страву цаца. Це страва рибаків. До речі, на каналі є шкара, яку в мене забракували. В мене вона була зроблена в один слой, потрібно в декілька, мінімум в три, тому ми її обов'язково переготуємо. Також відносять цю страву і до болгарської кухні, взагалі до Південної Європи. Страва рибаків, моряків. Про цю страву я її пам'ятаю, е, з Одеси. Ми були разом з сім'єю в акурат перед повномасштабною війною. На привозі куштували, тому хочу повторити. Ознайомимося з переліком продуктів. В моєму випадку мойва. Думав смажити разом з головами, але те ще каже, ну ти куди? Взяла аку-, акурат... <laughs> Взяла, акуратно почистила, навіть тут і корка залишилась. В моєму випадку пів кілограма. Ну, пиво, само собою, куди одеська кухня рибаків без пива. Дивись, зараз впаде. Ні, не впала. Укроп, петрушка, сіль, перець, огірки. Огірки почистив. У мене буде соус тартар. Мазик є. Лімон, а також борошно кукурудзи тонкого помелу. Хотів середнього, ну не було. Вибачайте, то що є. Вітер сумасшедший. Е, берем пакетик. Раніше ми на їх казали п'ять копійок. П'ятикопієчний. Три столових ложки борошна кукурудзного. І мойву. Ми її перед цим посолили та поперчили. Вивалюємо. Одна залишилась теж сюди. І робимо таке. Ого. Ух. А ну покажи. Ось такий має вигляд. До речі, борошно кукурудзне, воно таке жовтеньке. Її я куштував в Одесі. Взагалі в Одесі був перший раз у дві тисячі дев'ятому році. шістнадцять років тому, мені було двадцять років. А з дружиною ми її куштували в акурат перед війною, е, цю страву цацу. Також були і в Донецькому, в Доне-, в Донецькій області, в Мелекіно, Урзуф, е, там її не бачили, в Бердянську були неодноразово, також цацу не зустрічали.
Тому я знаю, мене дивиться підписниця з Бердянська. Скажи, у вас цаца є в продажі чи ні? Чи то ми так дивилися? Я взагалі думав, знаєш що? На этот. На тертушку. Ты опять снимаешь? Снимаешь?
Да.
Так ты предупреждай. В общем, ріжемо огірки на тартар. Ну, конечно, оператор таке застає мене врозполох. Я не знаю, що сказати. Потім викручуюсь перед вами на камеру. Отак ріжемо огірки, в майонез додаємо. Ми сюди ще перчика та зелені додамо. Ну, це такий буде соус. Взагалі, в класичному вигляді цаца подається з картоплею. Поставимо зараз картоплю, пару картоплин для подачі. Ось соус тартар. Майже готовий. Йому, кстати, треба постояти хвилин п'ять мінімум. Ну, щоб все розкрилося, буде смачний соус. Замерзли, будемо зараз смажити рибу. До речі, не сильно й замерзли, це оператор замерз. Ми перед цим готували борщик, тому трошки нагрілися. Ну так, без преувеличення, по чуть-чуть. Питаю у дружини, як порізати лимон. Вона каже, давай покажу. Ну, показуй. Зараз напише нож. Не гострий. Хоча він гострий. Оце так, да, різати? <laughs> Ну, я, в принципі, догадувався.
Оп.
Молодець. Накалили масло і відправляємо нашу рибку. Зараз, зараз покажеш. Ух ти, клас. Будемо, до речі, смажити її така, щоб була як насіння, як сімечки, знаєте? Її, до речі, і подають, як я бачив в Одесі, в таких кульочках. А в кінці побачите. Да, нагавкає, чуєш? Ух ти, красота.
Ну, тут з икорочкой. Теща, конечно, по красоте сделала. Я так би не заморачився. І диви, кстати, пів кілограма ровно на сковородку. Отакої смакоти колоритної. До речі, це страва з історією. Рибаки її завжди готували під відкритим небом. Ох і вітер. Побачимо, що мікрофон себе покаже, бо вітер сумасшедший. Видно вітер? А рибку видно? Мама дорогая. Оце, що я знаю з, з одеського словаря. Мама дорогая, шикардос, щоб я так жив. Пахне капець, сусіди, ховайтесь. Що, штани, наверное, вже ушатав, да? Стріляє капець. В общем, лайфхак. Коли жарите цацу, вдягайте старі штани. Знімав сковороду, воно як почало стріляти, там якась курточка якась, не знаю, Джонс якийсь, щось Свята каже. В общем, хороша моя курточка, вся в жиру. Я її буквально раза три вдягнув. Ну, що зробиш? Десь пішла, яке пішла? Вона вже тут перед цим пішла, замочила в моюще. Не знаю, чи відмиється, чи ні. До речі, може підскажете, чи можна відмити. Повністю рука весь в, в жиру. Так, е- зняв я її, промочив в бумажному полотенці. Отак вона виглядає. Дружина зробила. Отакий кульочок під сімечки. Ну, під як насіння, знаєте, як раніше було. Ну що, збираємо страву, дегустуємо. Якось так. Дегустація. Беремо рибку. Така засмажена. А, о, як пахне. Хрумка. Обов'язково соусець. Соус уже настоявся, наш тартарчик. М-м. Хрумтим. Там, де хвістик, теж хрумтим. Руки витираємо об бумагу, бо хорош уже. І це все запиваємо пивком. А, ну, справжній смак Одеси. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До зустрічі!